Одразу до справ, одразу до страв. Сьогодні я не хочу вигадувати нічого складного, тому хочу поділитися дуже смачним та простим рецептом. Я вже готувала банановий кекс раніше, типу, це була реально дуже убога версія. Сьогодні все по-справжньому. Тож починаємо. Нам знадобиться два банани. Цього разу я спершу вирішила відправити їх в духовку. Це не обов'язково, просто мені захотілося перевірити, яка буде різниця в смакових якостях. Тим часом я поєдную два яйця з цукром. Потрібно приблизно 150 грамів цукру, але виявилось, що в мене його маловато, тому я додала 75 грамів цукру та 75 грамів меду. А ще приблизно одну чайну ложку ванільного цукру та трохи кориці. Це не обов'язково, можна нічого не додавати або ж використати повний набір спецій, як, наприклад, в гарбузових кексах. Все гарно перемішую і так, міксер теж не обов'язково використовувати. Це мені просто більше посуду мити захотілось. Далі необхідно додати жир, 120 мл олії або розтопленого масла чи смальцю, а також 120 грамів сметани. Я часто готую щось зі сметаною, але думаю, можна використати йогурт чи ще щось таке. Ну і тепер нарешті додаю банани. Насправді порядок поєднання інгредієнтів не важливий, лише борошно йде наприкінці. Як я й казала раніше, відправляти банани в духовку не обов'язково, просто мої були недостатньо стиглі, що впливає як на смак, так і на текстуру. А терпіння я не маю і чекати мінімум декілька днів не збираюсь, тож духовка так духовка. Залежно від бананів та й самої духовки знадобитись може від 15 до 40 хвилин. Коли всі вологі інгредієнти вже поєднані та ретельно вимішані, додаю 250 грамів борошна та одну, може трохи менше, чайну ложку соди. Звичайно, також можна використовувати розпушувач. Наскільки я знаю, одна чайна ложка соди – це приблизно 3 чайні ложки розпушувачу. Але це не точно, не треба довіряти мені в таких питаннях. Тож, коли нарешті всі-всі-всі інгредієнти поєднані, можна відправляти кекс в духовку. Або можна також додати родзинки, горіхи, шоколад чи ще щось, що прийде вам в голову. В мене знайшлися якісь шоколадні цукерки, тож вибір був очевидний. І ось тепер нарешті все востаннє перемішую та перекладаю у форму. Ще трошки прикрашаю все шоколадом та відправляю кекс в духовку. В мене, як завжди, температура одна – 180 градусів. І якщо вам здається, що ця форма замала для такої кількості тіста, то вам ніфіга не здається. Не знаю, яким чином, але цього разу все ж таки переміг здоровий глузд, і в останню хвилину я надібрала трохи тіста та зробила декілька маленьких кексів, що точно зберегло мені купу нервів, які б я витратила на відмивання духовки. Маленькі кексики випікалися трохи менше 30 хвилин, а великий, мабуть, хвилин 40. В будь-якому варіанті це дуже смачний, а головне простий та швидкий в приготуванні десерт. Плюс це лише один з багатьох варіантів приготування бананових кексів і реально існує цілий мультивсесвіт цієї страви та безліч можливостей для експериментів. Наприклад, можна використати розтоплене до золотаво-коричневого кольору вершкове масло, або ж замість горіхів чи шоколаду викласти зверху банани, присипані цукром, які карамелізуються в процесі випікання. В будь-якому варіанті дуже смачний та ситний десерт, якого реально може вистачити мені на цілий тиждень. Але також є велика ймовірність того, що я з'їм його вже сьогодні в один писок, поки дивитимусь фінал серіалу «Розподіл». Подивимось, як піде. Смачного мені та вам!